Вільне слово, бюлетень «Говори», це не ЗМІ. Засновники з дві тисячі сімнадцятого року псевдоексперти Ірина Кременовська та Олексій Святогор. Офіційна вивіска – боротьба з сектами. Кременовська – агентка впливу Еф Ес Бе, що через свої медіа лобіювала в Україні російські закони про тоталітарні секти, відома догхантерка. Святогор, за версією Те Ес Ен, найжорстокіший догхантер країни, також є підозри у педофільних нахилах. Шеф-редактор «Вільне слово»
Шеф-редактора «Вільне слово» Раймонд Коломбай Митович вже давно сидів на довічному ув'язненні. Так-так, і так буває у ФСБшних агентів. Ще цікавий факт: його адвокат Святогор, який в статті душещипательно пише про свого боса Раймонда, з яким вони, мабуть, домовилися, що я тебе спробую відмазати з довічного, а ти от все одно сидиш вже, то давай я на тебе ЗМІ оформлю. Будеш чисто юридичну відповідальність нести, щоб ми з Кременовською потім не сіли. Що це за нахер за стьоб над нами всіми? Падло, яке отримало довічне ув'язнення за вбивство з тяжкими наслідками, журналістом «Говори». З одного боку довічно ув'язнений вбивця, який визнає тяжкий злочин. З іншого – журналіст-публіцист, моральний наставник, чия діяльність позиціонується мало не як приклад для нашого суспільства. Це просто виглядає як знущання над здоровим глуздом.
Хто це фінансує та навіщо? Цей проєкт – частина ФСБшної пропаганди РАЦИРС та спонсорується з Рашки.
Помітив один цікавий коментар Святогора. В п'яному угарі, як він сам пише, він проговорився, що його хтось фінансує. Хто замовляє у нього теми для впровадження в український простір, інфопростір? І він тупо за бабки це виконує. Цитую. «Если сильно нельзя радоваться, хорошо, я буду грустить. Так что-то изменится или лучше будет. Может, нейтрально вести себя. Так хорошо, буду нейтрально. Вот только один из самых моих жирных заказчиков, серьезные, очень серьезные люди, которые говорят: на тебе пакет денег, будь такой-то темой, ты красиво размусолишь. Да ради бога, я при бабках и работе. Люди со своим интересом, движ, кипиш, что плохого?» Тобто він розказує про якихось інвесторів, які його фінансують. Ну, я думаю, ви вже поняли, про якого інвестора він говорив. Його прокремлівські наративи, його жага до насильства, його ненависть до людей, прям як в Росії, із методичок Дворкіна.
Справжня мета «Вільне слово, говори», втручатися у внутрішні справи України, дискредитувати незалежні релігійні громади, створювати розкол у суспільстві та готувати інформаційний ґрунт для тотального впливу Кремля.